Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Патрушев 10-й раз буде скликати термінове відсутність і світла та тепла. Мабуть, таки відмовляться від ударів по енергоструктурі та мирних мешканцях України, оскільки у відповідь наразі невідомі ракети та дрони розносять Москву та прикордоння. Пів Росії наразі без світла, стають заводи, олігархи втрачають мільярди. І от знову Сочинська ГЕС повністю 5 шлюзів прорвало. Китайські інженери прибувають на російську дамбу, аби допомогти в ремонті. Всі заводи військової промисловості в даному регіоні стали, міста затопило, вода пішла, ситуація вийшла з-під контролю, всі сили і резерви РФ на сході, тому оперативно взяти ситуацію під контроль вони просто не можуть. Після підриву аварію вчасно не ліквідували. У Росії останніми тижнями дуже неспокійно та тривожно. Вибухи лунають у різних містах, на різних складах та заводах. До цього може бути причетним партизанський рух у Росії. Військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити на території Російської Федерації. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю, порох, залізо, снаряди складають безпілотники і так далі. Тула – величезний збройовий хаб Російської Федерації, не тільки російської, ще і за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів. Зазначив експерт в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання, на які російські цілі потрібно першочергово орієнтуватися Україні. Так зауважив Черник, це перша ціль, а друга, яка також є дуже важливою, це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянами, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на 90% залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована, і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас ціль. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого нею Криму, і що головним завданням тут є ліквідація Керченського мосту. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.